Κι εγώ μαζεύω σπασμένα κομμάτια φιλιά. Τη ζωή σταγόνες που χαθήκαν στη βροχή ήταν η αγάπη μας.
Сьогодні, в цей яскравий день, завершує навчання і розпочинає сходження до вершин професійної майстерності нове покоління випускників Житомирського державного університету імені Івана Франка. В урочистостях обласної ради з нагоди опікунської ради університету Роман Рафаїлович Петронговський. Перший проректор Житомирського державного університету Микола Мефодійович Осадчий. Проректор Єршов. Проректор Юрій Якович Григор'єв. Голова студентського братства університету Іван Ковилинський. Заслужена вчителька України, директор Житомирського ліцею номер 25 Галина Анатоліївна Пономарьова. Увага! Державний прапор несуть Василь Ковальчук, Лілія Жмуцька, відмінниця студентка педагогічного факультету. Ірина Тютюнник, відмінниця студентка педагогічного факультету. Прапор університету несуть асистенти Світлана Остапчук, відмінниці навчання. Авторитетніших вузів нашої держави вважаються відкритими.
За традицією, ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих студентів, викладачів і співробітників нашого університету. Вшановуємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Покладаємо квіти до монументу пам'яті. Право покласти квіти до пам'ятника загиблим студентам, викладачам і співробітникам університету надається Ірині Ізюмовій, випускниці факультету іноземних мов, відмінниці навчання, Osnadchuk, випускнику фізико-математичного факультету, відміннику навчання. Схиляємо голови перед пам'яттю наших загиблих колег. Живим життя, загиблим вічна шана і дяка. Нам з вами жити, творити.
Шановні батьки і гості, сьогодні в нашому університеті, Житомирському державному університеті імені Івана Франка, відбувається черговий випуск магістрів, спеціалістів і бакалаврів, найбільший за всі 86 років історії існування нашого навчального закладу.
2508 випускників одержать сьогодні дипломи різного кваліфікаційного рівня. Серед них 260, причому майже половина з них, 62 випускники, одержують дипломи з відзнакою. 1647 випускників денної і заочної форми навчання одержують дипломи кваліфікаційного рівня спеціаліст і 726 одержують дипломи кваліфікаційного рівня бакалавр. Всі, що одержують дипломи кваліфікаційного рівня бакалавр, продовжать навчання в нашому університеті, щоб одержати в подальшому дипломи магістра або спеціаліста. Дорогі наші випускники, ваші знання, ваша ініціатива, ваш молодіжний майбутньому прийдеться взяти на свої плечі відповідальність за долю нашої країни, за долю нашого краю, за його успіхи і здобутки. Ми впевнені, що ви, випускники 2005 року, з гідністю будете продовжувати.
Які прийдуть для того, щоб звернути гори, для того, щоб відродити Житомирщину. Але насправді це не тільки Житомирщина отримує фахівців, Житомирщина отримує особистості. Я безумовно вдячний вам за вашу позицію під час Помаранчевої революції. Достатньо з багатьма із вас ми були разом на мітингах, демонстраціях, виборювали право бути свободними. І ви є свобідними. Але то є тільки перша сходинка як в закінченні університету, так і відстоюванні своїх прав. Далі починається робота, і ви маєте реалізувати ті знання, ту внутрішню свободу, яку ви здобули, для того, щоб виростити нове покоління, покоління патріотів України, покоління, яке прийде на зміну нам, вам, яке побудує насправді найбагатшу країну у всьому світі. Я безмежно гордий з того, що сьогодні стою перед вами, що я сьогодні разом з вами, тому що ви мудрі, ви відважні, ви розумні. Я бажаю вам наснаги, реалізації і щоб ті всі мрії, які були на протязі вашого навчання, здійснилися, і щоб ви стали класними фахівцями, любимими педагогами, і щоб вас дуже довго згадували, так як я згадую своїх вчителів. З святом вас, натхнення, радості і успіхів!
Шановний
Рукава. Щастя, здоров'я, творчих успіхів і хай Бог береже вас!
Дякуємо, Ніна Володимирівна. Шановні друзі, до слова запрошується студент четвертого курсу історичного факультету, голова студентського.
Хвилюючий момент. Хотілося б приєднатися, перш за все, до вже висловлених побажань і, в свою чергу, від імені студентського братства також привітати вас із цією дуже важливою подією у вашому житті. Побажати вам щастя, здоров'я, адже цих двох речей, вірних друзів і творчої наснаги, то теперішня нова влада та її політика дійсно вимагають глибокого професіоналізму чи викладача вузу, юриста, економіста. Ви завжди з гордістю будете казати, що ви, в чергу, студенти, будемо зберігати і... Тож, в добру путь вам!
Дякуємо, Іване. Від імені випускників університету слово
Шановні гості, мені сьогодні випала честь від імені випускників 2005 року звернутися до всіх присутніх на нашому святі. Напевно, зараз в душі кожного з нас панують суперечливі почуття. Адже з одного боку ми відчуваємо радість, що всі виснажливі екзамени, заліки, контрольні роботи, діти над підручниками, конспектами, стояти в черзі до читання розчарування від того, що ту одну єдину потрібну саме зараз і саме тобі книгу вже видано іншому студентові. Але з іншого боку, нам трохи сумно і страшно. Адже все те, до чого ми так звикли протягом 5 років навчання в університеті, залишиться позаду. І викладачі, які були для нас справжніми наставниками, і друзі, з якими ми, можливо, вже не так скоро зустрінемося, і досягнення, які допомагали нам відчувати впевненість в собі. Справді, навчання в університеті допомогло нам подорослішати, відчути впевненість у собі, відчути впевненість у завтрашньому дні. За все це, за турботу, за піклування ми хочемо подякувати в першу чергу керівництву університету та особливо Сауху Петру Юрійовичу за цікаву, змістовну організацію студентського життя. Також хочемо подякувати нашим викладачам за турботу, за підтримку, за гідні поваги особисті та професійні. Особливу вдячність ми висловлюємо нашим батькам. Адже я не помилюся, коли скажу, що всі ці 5 років вони навчалися разом з нами і своєю любов'ю.
Ми раді вас бачити. Я хочу вам побажати успіхів вашій нелегкій праці. Сійте розумне, добре, вічне і пам'ятайте наш фізико-математичний факультет. Спасибі вам, щастя, здоров'я, самого найкращого.
Володимир Євгенович Шелетньов.
Добірне за змістовно прожиті роки. Це віра в щасливу долю в житті. І це, безумовно, сум, бо приходиться розлучатися. Сьогодні професорсько-викладацький
Знову 30 червня, тепер вже 2005 року. І за всі ці роки щовипуску когорта філологів поповнювала от те військо вчителів-словесників, які приходили вчити дітей по всій Україні. Вони не тільки в Житомирі і в Житомирській області. Куди б ми не приїхали, де б ми не побували, всюди вони є. І сьогодні 121 спеціаліст денної форми навчання, 6 магістрів денної форми навчання, 189 спеціалістів заочної форми навчання, 9 магістрів заочної форми навчання тут з нами. Це висококваліфіковані спеціалісти, це фахівці у справжньому розумінні цього слова. Я глибоко переконана, що куди б ви не прийшли, куди б вас доля не закинула, ви будете завжди згадувати із вдячністю оцю альма-матер, матір-годувальницю, яка як могла вас вчити, що є в світі доброго, але і що є в світі злого, як між цим вибирати, на користь чого. Так от я бажаю вам ніколи не забувати настанов цієї матері-годувальниці, чітко відрізняти, де є зло і де є добро, і обирати добро для себе, для своїх батьків, для своїх дітей, для своєї держави, для України. Я бажаю вам, хай доля щастить, хай вам вистеляє тільки просту, легку дорогу. А якщо будуть складнощі, то нехай вони будуть такими, які ви зможете, зумієте подолати. Успіхів вам!
Радісне і сумне. Ми радіємо від того, що сьогодні наша держава збагатилася на 228 спеціалістів і 45 магістрів висококваліфікованих фахівців з іноземних мов. Ми сумуємо від того, що сьогодні стіни університету покидають молоді люди, з якими ми плідно співпрацювали 5 років, з якими ми здружилися, яких полюбили, до яких прикипіли всім серцем. Кожен випуск цікавий і особливий по-своєму. Випускники 2005 року, окрім академічних успіхів, вирізнялися веселою вдачею, кмітливістю, дотепністю. Адже саме на цьому курсі 5 років тому народилася команда КВН, яка відома далеко за межами навіть нашої країни.
Протягом 5 років ми намагалися дати вам не лише знання.
Історичного факультету є особливим. І перш за все за те, що він є самим випускників факультету, є переможці всеукраїнських олімпіад з фахових предметів, є видатні спортсмени. Навчальний процес на факультеті забезпечує 9 докторів наук. Станції України наша славна агробіологічна станція. Шановні випускники, дозвольте побажати вам життєвої удачі. І нехай на життєвих дорогах завжди збуваються і ваші мрії, і ваші світлі сподівання. Хай до вас завжди буде прихильною фортуна, хай з вами завжди буде щедрий Меркурій. Добра і щастя вам, успіхів у житті.
Шановні випускники, для нашого факультету це особливий день, тому що це перший випуск в історії історичного факультету. Сьогодні із стін університету виходить 220 висококваліфікованих фахівців історії і педагогічної науки. Серед них 21 магістрант, 14 з яких отримали дипломи з відзнакою. І отримали дипломи з відзнакою і ще 12 фахівців-спеціалістів. Це особливо хвилюючий день. З цими студентами ми багато зробили. Ми, по суті, сформували факультет. І ту високу планку в навчальному процесі, у виховній роботі, у спортивній і в художній самодіяльності, я думаю, наступні покоління студентів, які навчаються і далі продовжують традиції історичного факультету, вони підтримують. А сьогодні випускникам я хочу сказати, що ви ніколи не забували наш рідний дім, історичний факультет, і надалі сприяли його формуванні, і гордо несли звання перших випускників історичного факультету. Ми, як історики, особливо це повинні пам'ятати, що першим завжди важко, але і почесно. І щоб ви ніколи нас не забували, ми будемо вас ждати.
Я прошу, щоб тут перед трибуною вишикувалися. Ну що ж, зачекайте, за моєю командою, нехай радайте момент, коли ви пускаєте голубів, а ми дивимось, як високо вони летять. Славу і ваш успіх! Ну а ми дивимося, слухаємо, співаємо.
Ми виходимо на шлях і Сіяти в людських серцях добре й вічне, талант це сила і час не Альма університет, світлий храм науки муз, незабутній, ми з тобою, рідний вуз. Талант це праця, знання це сила, і час нестримно летить вперед. Альма-матер, серцю мила, Житомирський державний університет.
Церемонію вручення дипломів проводить перший проректор університету професор Микола Мефодійович Осадчий та голова Житомирської обласної державної адміністрації Павло Іванович Жебрівський.
Імені Івана Франка.